Усім привіт, ви на каналі Homki Bomki. Сьогодні ми будемо годувати нашу хом'ячишку звареним яйцем, бо, як знаєте, в неї народилися дітки. Дітки-хом'ячатка, їх лише четверо хом'ячків. Один хом'ячок, на жаль, нас не вижив. Він був таким маленьким і він вже посинів, тому там він нас, на жаль, не вижив. Пушка насправді у нас дуже добра мама, вона не відходить майже від діток, тільки щоб поїсти і попити. А так вона весь час сидить з ними, годує їх, вона просто супер мама. Ні одного хом'ячка не з'їла, як це буває при перших родах, так що все класно. Хомячок просто супер. Ось такі наші маленькі хом'ячатка. Ми дуже здивовані, бо перший раз бачимо таких, але ми не чіпаємо їх руками, не ліземо в гніздо, бо вона їх може ще і раптом з'їсти, або просто відкинути і за ними не доглядати навіть. Ми також забрали від неї колесо, щоб вона не відволікалася. І ось така, бачите, вона зараз, ми їй дали серветки, вона зараз собі утепляє гніздо своє, свій домік для своїх хом'ячат. Ось така у нас турботлива мама Пушка. Став лайк та чекайте нових відео про хом'ячків.